Интересный алгоритм, <laughs> значить, для магазина. Заходиш в супермаркет, який ти хочеш изучить. Ну, або який ти вже знаєш. Во-первых, дивишся так. Дивишся тако ті товари, які тобі цікаві. Ну, то есть, які ти їси, які ти не їси і не будеш їсти, то нафіг надо. Ті, що цікаві, <laughs> дивишся, чи є якісь інтересні акції, изучаєш. Якщо ціна там хороша, действительно, і за кілограм, і за літр нормально, виходить, потім думаєш, надо мені такий продукт? От у мене, наприклад, надо молоко. Я побачив і взяв. Молоко хороше, ціна хороша. Тут рядом, возле Білли, рядом з велопарковкою такі розетки, но вони так не працюють. Я попробував сканувати Q R-код, но там написали, що це для зарядки акумуляторів і велосипедів, і це все платне. Я думав, може, є якийсь халявний варіант, але нема. <laughs> Пацани, чисто случайно заглянув і обнаружив кучу фріхи. Дивіться, що я набрав. Перець, банани. То і моркви, <laughs> цілий пакет моркви. Вон. І виноград. Тепер треба відвезти додому. <laughs> А це паротяг такий же самий, на якому я їхав. А може, це він і є. Интересно, на короткі дистанції їздять такі чи другі якісь попроще? А тепер я їду в центр заряджатися. Я знайшов там некоторые розетки. У Макдональдсе есть. Но там все розетки распределенные. На вокзале есть интересное место, там можно э, два сразу заряжать устройства. Там прикольна комната, в якій написано, що туди вход тільки по білетам. Але ніхто не перевіряє. Так що можна так затихаритися. Я думаю, що коли там людей небагато, не страшно, можна затихаритися. Хто там мені казав, що треба їсти капусту? Ось буду їсти капусту тепер. Овощі. Вон. <laughs> Повним ходом. Опаньки. Это наш домик в Кошице. Бачите, вон овощи. <laughs> Вот. Вот он домик. Двухместный номер. Новый матрас я сегодня нашел еще. Вот. А сейчас у нас буде борщик. Так от. А ще ось. Оце венгерське вино. Самое лучшее венгерське вино. По крайней мере, так писали в інтернетах. Ми з Сашком його, кстати, пробували в Венгрії. І тут воно теж є. Но я обратив внимание, що воно двадцять второго года. Воно дуже класне. Мы уже одну выпили. И сегодня вторую начнем. Ось так у нас. Ось борщ. Бачите, настоящий борщ. І пахне по-домашньому. І до нього котлети.
Свинячий фарш із Лідла. чотири двадцять за кілограм. Вот так вот. <laughs> Дворец. Замок Дракули. <laughs> А що це за прапор? Наче польський. Католический. Собор Бога и его матери и всяких прочих святых. Балкончик там прикольний. Щас, щас. Це якийсь трамвай трошки новішої моделі. А отам, он, дивіться, символіка канібалів. Кошице багато в чому напоминає Чернігів, а оця вулиця так вообще. Ці дома, наче старий район Чернігова, один к одному. Готель. Я пару секунд сделаю таке.
Там така вуличка. Домики, тож колись там жили.
Вспоминаю старые фильмы чехословацкие, там такие вулицы часто показывали.
Такі, так виглядає прикольно. По-совковому. І так я знов їду в центр на подзарядку. На подзарядку надо їздити хоча б раз у два дні. Так можна. Тоді хватає. Якщо зарядить повністю. Дорогу я вже помню по пам'яті. Вот. Сьогодні хочу на обратном пути заїхати у Кауфланд. Там вроде бы есть хорошие акции на продукти. Отже ж, сьогодні у нас борщик. Сьогодні ми знайшли бурячок. І у нас борщик буде з бурячком. Тобто повноцінний борщик, такий, як треба. Вот. З капустою, картоплею, морква, цибулька, кетчуп. І ми кинемо туди вот эту вот секану. Мясное вот это вот блюдо під кінець. А я Кощей безсмертний. <laughs> Бачите, який я обнуленный совсем. Вгадайте чим. <laughs> Отже ж так, що-то по поводу країн, які обсуждалися. Я в Польщу не, не поїхав через те, що мені треба було швидко сюди їхати, в Кошице, і поэтому самий прямий путь був все-таки через Чехію. Ну а тепер я більше узнав про Польщу і думаю, що мені вона все одно не нужна. Во-первых, жити там дороже, ніж в других країнах, які я вибирав. Там вона виграє тільки тим, що мова там хороша, да. А ну, все остальне там мене не цікавить. А остальне, по остальним признакам, по всім остальним вона проігрує другим країнам, поэтому нема смысла туди даже їздити. І заскакувати я туди теж не буду, потому что я сейчас и двигаться буду отсюда на юг. Возможно, кстати, я покатаюсь не сам, а с кем-то из ребят. Вот. Ну, ще не знаю точно. Потом, э, ну і по поводу всіх остальних країн, це Польща, Литва, е, Польща, Ла, вернее, Латвія, Естонія, Литва, це ті країни, які я точно даже не рассматривав. Во-первых, клімат, север, це я таке не люблю. Я все-таки більш склоняюсь до южних країн. Чим тепліше, тим лучше.
Ну і по поводу, ну, мо- море в Болгарії мене не цікавить, мене цікавить море, яке в Греції, воно близько від Болгарії, а так оптимально. Бо жити в Болгарії, от, м- а можна їздити е, в сусідні країни по різним причинам. От в Румунії, наприклад, можна їздити за продуктами. Багато продуктів вигідніше брати в Румунії, ніж в Болгарії. Хоча в Болгарії треба подивитися на базарах, там може, на базарах овочі, фрукти будуть дешеві. Ну, це опять-таки, це може бути тільки по сезону вполне себе. Вот. Потому що я, я помню з мого прошлого путешествия, що мені в Болгарії харчування там були з ним проблеми. Хоча під кінець я вже обнаружив, що в Кауфланді можна скуплятися дешево і в Лідлі. От. Я вже там про- вичислив, що к чому. А так виходить, що все-таки в Румунії мені харчування більш тоді понравилось. Але це було давно. В прошлом году э, харчування в Румунії стало похуже по сравнению з прошлым разом. Вот интересно, вони як ви зайшли в Шенген, у них воно вирівнялось з всією Європою. І асортимент ухудшився в Румунії продуктів. Тут ростуть сосни, тополі, осики якісь, ольха і прочее, прочее. Дуже інтересна ничка. Получається, дальше в ліс, там ліс такий розріджений, почищений, кругом дорожки, і люди ходять гуляють. А тут именно такий кусочок. Ничка. Вот так от. Зробив добівочку. Да, я зараз мало відео знімаю, але трошки наснімав вам, щоб вам було щось трошки подивитися. Все, до нової серії. Пока.